Це універсальна практика сканування тіла. Ви можете виконувати її сидячи, лежачи або в легкому русі. Якщо ви рухаєтеся, переконайтеся, що простір безпечний і що практика не відволікає вас від довкілля. Зробіть спокійний вдих і м'який видих. Дозвольте увазі опуститися всередину тіла. Пам'ятайте, коли ви звертаєте увагу на певну частину тіла, вона природно розслабляється і відпускає напругу. Почніть зі стоп. Просто відчуйте їхню опору, температуру, як вони торкаються поверхні. Зверніть увагу на відчуття дотику. Далі увага плавно перетікає на гомілки. Що там відчувається? Легкість, напруга, тепло. Просто спостерігайте. Пройдіть увагою до колін, до стегон. Відзначте будь-які відчуття такими, як вони є. Відчуйте таз. Зверніть увагу на живіт. Відчуйте його коливання під час вдиху і видиху. Тепер відчуйте груди. Їхній об'єм, тепло, розширення. Повільно перейдіть до плечей і рук. Відчуйте руки до самих долонь. Відчуйте шию і м'яко обличчя, щелепу, губи, очі, лоб. Відчуйте все тіло цілісно, як воно лежить або сидить, або рухається.
Скажіть собі: я тут. Я з собою. Моє тіло у безпеці. Я ставлюся до свого тіла лагідно і з любов'ю. Зробіть ще один спокійний вдих і м'який видих. І коли будете готові, повертайтеся до свого дня, зберігаючи цю присутність.